Всім привіт! Завтра я йду до подружки на день народження і хочу показати, що їй подарую. Ось такий дуже смачний попкорн. Я його дуже люблю, він з банановим смаком. Жабка така іграшка, типа з паперу. Я думаю, всі нею бавились, там щось числа можна написати. Маршмеллоу, цукерки Рошен. Я думаю, всі знають, що це таке. Далі у нас іде міні-принтер. Я його купляла, він такий не дуже дешевий. Такий міні-принтер, знаєте, від телефону, там, ну, програму скачеш і воно тобі друкує. Чупики, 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 чупики. Блокнотик дуже милий, такий, знаєте, з очками. І така лапка, типа е, книжечка така там, де доглядати за персонажем лапкою. Всім па-па-па-па, до зустрічі в наступних відео.